Усім привіт! Сьогодні у нас живлення, чергове живлення по фазам розвитку. Фаза в нас така, що почало достигати полуниця, ягоди вже червоніють, перші вже почали достигати. В минуле живлення в нас був кальцій, ми давали. І зараз ми даємо калій і закриваємо комплексно живлення. Тобто ми будемо чергувати калій і всі інші добрива. І так кожних три-п'ять днів, якщо у нас інтенсивне живлення, або хоча б раз в тиждень. Тобто перший тиждень, наприклад, там ми живемо кальцієм, через тиждень ми даємо там калій, фосфор, все остальне, там, чи азот, що нам потрібно по фазам розвитку. Але є маленький момент в тому, для чого я оце от зробив відео, роблю. Ми використовуємо в цьому живленні гумат калія. Що це таке? Ну, хочете, погортайте, там, я думаю, інформації цієї повно. Коротенько, в двох словах. Він використовується як хелатний агент, тобто він хелатує всі наші основні там добрива, магній, калій, швидко залітає все в рослину, вона його гарно тягне. Но його користь в тому, що гумат, гумати, вони покращують смакові характеристики плодів, ягід, всього остального. Тобто, якщо ви хочете, якщо у вас не вистачає смаків, це причина, що нема гуматів. Тобто на чорноземах все смачне, все гарно росте, все дуже гарно смакує, а вже на бідних почвах, ґрунтах, бідних, важких, там глинисті, якісь торфяні, піщані, там гуматів мало і смак ягоди значно буде гірший, ніж, ніж на чорноземі. Тому можна зробити таку операцію, і ми можемо покращити смак, посилити наше живлення, зробити супер агротехніку таку по живленню і додаємо гумати. Єдине, що по гуматах вам потрібно їх дуже добре замочувати в теплій воді. Там на добу, а то й на дві, вони важко розчиняються, тому їх треба замочити, щоб вони добре розчинилися. І вийшла така однорідна, однорідна рідина.
До цих гуматів додаємо, нам зараз треба дати калій. Основний елемент калій, це тільки калій, чуть-чуть даємо фосфору і чуть-чуть у нас буде магнію. Обов'язково додаю хелат заліза, щоб у нас живлення закривалось повністю. Полуниця — це у нас така культура, в якої коренева невелика. Споживання в неї, і, е, якщо сорти інтенсивні, споживання поживних речовин дуже високе. Тобто по всій агротехніці, по великому рахунку, ми з кожним поливом маємо давати якесь добриво. Питання тільки в його концентраціях. Ну, добриво давати треба постійно. Тобто, якщо подивитися, у нас там щось десь цвіте, то ми бор ще будемо додавати, його можна і не виключати, хай він буде, він зайвим не буде. І так по всіх фазах розвитку. Тому беріть на замітку, хто хоче заморочуватися, хто хоче для себе там супер смачних якостей, якщо розкрити потенціал росту, щоб відчути весь смак ягід, використовуйте гумат калію. Штука класна в будь-якому випадку. Наразі все. Наступне живлення у нас буде кальцій. Воно буде через п'ять-сім днів. Всім успіху, гарних врожаїв, смачних плодів. Хай щастить!